Привіт, друзі! З вами канал Веселі Ігри та супергерой Червона кулька, яка стоїть на варті нашої планети. Вона береже нашу планету від чорних злих квадратів, місцями і рогатих, які хочуть з червоних кульок зробити квадратні червоні кульки і захопити нашу планету. Поки що мета нам невідома, для чого їм чорним квадратом наша планета, але ми вирушаємо в наступний рівень і будемо боротися проти чорних квадратів. Підтримайте нас лайком, друзі, підпискою та гарним коментарем. Дякуємо вам за перегляди. Натискаємо play. Так, друзі, позаду вже десять рівнів. десять неймовірних рівнів. Вперед до одинадцятого рівня. Так, друзі, починаємо гру. Традиційно ми проведемо зарядку. Один, два, три. Ми готові. Усмішка в нас на обличчі. Ідемо збирати зірочки. Йдемо помаленьку собі. Ого, дивіться, друзі, який трамплін на нас чекає. Ой, що там попереду? Що там попереду? Там водойма, а там можуть у водоймі бути небезпечні риби, акули. Ого, друзі, треба, набра... напевно, набрати великий розгін. І стрибнути давай! Йо, кулька! Yes! Ура! Ай, втопилися ми, друзі! Друзі. Друзі, давайте ще раз. Ще раз легенько будемо стрибати. І япас! Ой, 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 тихо, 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 чорний квадрат. Ой, ні, ні, не чорний квадрат, чор... дерев'яний ящик. Так, друзі, я так зрозумів, нам треба скинути дерев'яний ящик у воду. І потім на нього застрибнути і забрати зірочку. Правильно? Ну, давайте дивитися. Так, оп, опа, оп. Так, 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 оп. О, дивіться, ой, трюки робимо. Ай, то капець. Друзі, знову ми пішли під воду. Як та підводна лодка. Так, друзі, давайте. І давай, розгін, стрибок. Так, є, друзі, оп. Кидаємо ящик, хай він гарно стане собі. Тихо, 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 тихо. А чого то він не хоче ставати добре?
А дивіться, друзі, то він не хоче рівно ставати, він став косо. Нам таке не підходить. Ящик, стань рівно. Дивіться, то завал. От. Ну, ящик. А-а-а. Шкода, друзі, знову ми потерпели невдачу. Ну, давайте раз. І я пішов! Оу! На, маєш! А ну? А він так спеціально стає, друзі, що ми не змогли добре. А, не маєш. Ого, ще одне, певно, життя у нас. Оп. Так. На! На! О! Все. Game over, певно. Ну, так і знав, друзі. Ну, ми чекаємо на відновлення. До зустрічі. Друзі, вперед! Починаємо новий одинадцятий рівень. Побажаємо нам успіху. Повний вперед! Приготуємося. Червона кулька готова до нових випробовувань та проходження даного рівня. Проводимо традиційно зарядку, розминку. Друзі, ви зранку зробили зарядку? Один, два, три, пострибали, розім'ялися і вперед до успіху. Пішов, давай, давай, йоу! Yes! Так, скидаємо той ящик! А, і ми разом впали разом з тим ящиком. А намаєш. Ну, ще раз. Чик, так. Ящик скинули. Так, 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 так. І той ящик стає трикутником. Стає гострим кінцем до нас. А, не вийшло нам. То капець. Ну, ящик. Давай. Намаєш ящик. Давай, є, ледве ми вигребли, ледве. Супер, червона кулька, ура, поскачем з тої радості, друзі. Yes, ми це пройшли. Пройшли цей шален, цю водойму глибоководну. Так, стрибаємо, що у нас тут є? І куди ти далі водойму? Не можна? Ага. У нас тут дерев'яний міст, зірочка, чорний квадрат! Але ми чорного квадрата зробили. Ви бачили, друзі? Ага, ми маємо перенести ящик. Давай! Друзі, ми пішли. То капець. Я зрозумів, то треба швидко. Ультрашвидко, давай!
Ні-ні, щось то не то. Друзі, щось то не то, я щось не розумію, що треба зробити. Знову. Ні, друзі. Що, game over? То капець, друзі. Побачимося в наступному разі, в наступній спробі. Надіємося, ми пройдемо цей рівень. Друзі, продовжуємо нашу гру. Вперед! Розминку ми вже зробили. Отож, успіху нам, друзі! І поїхали! А давай раз! Супер! Скочили! Так, ящик, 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 ящик. Помало. Ой, друзі, дуже важке завдання. Дуже. Ай, ай, не пішло, друзі. Давай ще раз. Ну давай, кулька, розганяйся! Паух. І раз. А знову ми. Друзі, певно, треба зараз якось то все зробити. Давай! Бу! Так, ми приземлилися. М'яка посадка. Ящик кидаємо в воду. А, зірочку пропустили, ну хай буде з нею. Ну нічого. Ага, дивіться, яка тут цікава конструкція. Ти стаєш туди. А, друзі, давайте ми тако зробимо. Ми візьмемо зірочку. Візьмемо зірочку. Тихо, тихо, ящик сидить там. В центр сідаємо. Ага. Уп. Чорний квадрат. Дивіться, ми тримаємо рівновагу, друзі, тримаємо рівновагу. Чорного квадрата зараз за... Не, нам чорний квадрат не потрібен. Чи його ми, може, знешкодимо? Давайте чорного квадрата знешкодимо на всякий випадок. Нейтралізуємо. На чорний квадрат! Але кулька щось сумна і невесела. Ну, то що я тобі зроблю? Зараз буде тобі весело, чекай. Так, друзі. Ні, друзі, то щось не то. Що ми маємо зробити з цим ящиком? Ну йдемо далі, хай буде. Ой, є. Завал. Друзі, я у відчаї. Щось то не то. Чорний квадрат! Ой, ще отримав від чорного квадрата на горіхи. Намаєш тобі чорний квадрат. А, о, друзі, от для чого нам ящик. Нам сюди потрібно ящик, бо ми... Ми замаленькі, щоб стрибати, друзі. Ой-ой-ой. Або, або хіба... Або хіба робити розгін? А, ні, все, ми зробили розгін. До побачення, друзі, знову. Ми ніяк не можемо пройти цей рівень. Ну, наступного разу нам по-любому вдасться, друзі.